Юлечко, Юлечко, тут твоє фото, і я хочу, щоб твоє фото було поряд із твоїм.
Що ж, немає тут нічого неможливого. Тобі потрібно лише вступити у гімназію, гарно навчатися, брати участь в різних всеукраїнських та міжнародних конкурсах і предметних олімпіадах.
О, тобі, мабуть, дуже цікаво навчатися у гімназії.
Так, звісно, гімназисти мають можливість навчатися у класах гуманітарного та природничо-математичного напряму.
Ой, як цікаво, Юлечко, розкажи мені ще щось про гімназію та гімназистів.
Ходімо зі мною, я тобі покажу. Гімназисти навчаються на другому і третьому поверхах нашого навчально-виховного комплексу. Гімназійна родина нараховує чотириста сім учнів, яких навчають сорок п'ять досвідчених педагогів. Учні гімназисти вивчають алгебру, геометрію, фізику, хімію, біологію у світлих і затишних кабінетах.
Ой, як би я хотів побувати хоч на одному уроці, хоч одним оком би подивитися, як навчаються учні в гімназії.
Цікаво і змістовно проходять уроки у вчителя фізики Репея Володимира Івановича, на яких учні пізнають навколишній світ, пояснюють різноманітні природні явища. Його вихованці є призерами другого і третього етапу Всеукраїнської предметної олімпіади з фізики, стали учасниками всеукраїнського фізичного конкурсу «Левеня». На уроках біології учні отримують знання про будову і властивості різних організмів. Вихованці вчителя Топольницької Ольги Вікторівни щороку займають переможні місця у другому та третьому етапі всеукраїнських предметних олімпіад з біології та всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України секції «Загальна біологія».
На уроках математики гімназисти здобувають знання, навички, уміння у розв'язуванні різних математичних завдань, розвивають логічне мислення. Качурак Юрій та Магера Віктор, вихованці вчителя математики Бродзянської Тамари Василівни, зайняли призові місця в інтернет-олімпіаді з математики, а також Магера Віктор і Данілова Ірина призові місця у другому і третьому етапах Всеукраїнської олімпіади з математики. Гімназисти є учасниками та призерами міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру» та міжнародного конкурсу з інформатики та комп'ютерної грамотності «Бобер». На уроках хімії учні вивчають речовини та їх перетворення, властивості речовин, хімічні елементи та їх сполуки. Вихованка вчителя хімії Буняк Діни Віталіївни Отрубчак Єлизавета у минулому навчальному році зайняла друге місце на заключному етапі всеукраїнського конкурсу винахідницьких та раціоналізаторських проєктів. Також її учні – призери другого етапу всеукраїнських предметних олімпіад з хімії.
Юлечко, а фото цих гімназистів я вже бачив на шкільному стенді.
Так, це наші призери інтернет-олімпіади з математики. Скажіть но, хлопці, як ви досягли таких високих успіхів?
Мене особисто математика зацікавила десь з п'ятого класу. Мені дуже подобається розв'язувати різні приклади і задачі. Особливо зараз цікавлять завдання з тригонометрії та стереометрії. На, на уроках та при виконанні домашніх завдань на це витрачається дуже багато часу та зусиль. Вітя, як ти думаєш, якби в нас в школі була інтерактивна дошка, чи полегшило б це виконання завдань?
Так, звичайно.
Юлечко, а яка вона, ця інтерактивна дошка? Я дуже-дуже хочу її побачити. Вона така, як комп'ютер.
Мабуть, така. Я бачила її лише у рекламі по телевізору. А ось ідуть хлопці, які точно її бачили. Минулого року вони відвідали Чехію із дружнім візитом і побували там у гімназії. Славіку, скажи но, чи є у чеських школах інтерактивні дошки?
Так, є і у кожному класі.
А на яких уроках їх використовують?
Їх використовують на всіх уроках. Кожен учень у навчанні користується планшетом, підручники там не носять, як у нас, а вчителі пояснюють новий матеріал, використовуючи інтерактивну дошку.
От би й нам у школу таку інтерактивну дошку, як би було цікаво на уроках.